У приватному навчальному закладі «Ліцей сучасної освіти» в Дніпрі розгорівся скандал. Директорка закладу Аліна Крипале облаяла учнів російською мовою, і цей інцидент було зафіксовано на відео, яке швидко поширилось у соціальних мережах. У відповідь на це відео громадськість і Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради засудили дії директорки, зазначивши, що такі вчинки суперечать етичним нормам педагогічної діяльності та ігнорують мовну політику. Ми дізналися у юриста правові аспекти цього скандалу.
Якщо ми беремо частний випадок, який от стався, то е, діти не будуть нести відповідальність особисто, а от їх батьки будуть нести цивільно-правову відповідальність е, у вигляді компенсації е, за те, що було пошкоджено якесь майно, а також можуть нести адміністративну відповідальність за невиконання батьківських обов'язків, а саме виховання е, дитини у тому дусі, який передбачений діючим законодавством. Діючим законодавством. Тобто там передбачена відповідальність до батьків у вигляді штрафу і навіть позбавлення батьківських прав, якщо це має системний порядок і тягне за собою якісь е, тяжкі наслідки. Таким чином, батьки будуть нести відповідальність за те, що вчинили діти, плюс, за, за, плюс до того вони сплатять за це компенсацію. Стосовно того, що робив у нас викладач чи керівник освітнього закладу, зрозуміло, що вона людина, що вона вийшла із себе і що вона ну, повела себе так, як в принципі може себе повести там кожна друга людина зустрічна, яка у нас буде на вулиці. Однак вона знаходилась при виконанні певних своїх обов'язків, і відтак вона не мала права вести себе таким чином з дітьми. Зробити якесь зауваження вона могла. Вона могла навіть пригрозити тим, що будуть певні там санкції, передбачені правилами школи, однак вона не могла виходити за межі етики дозволеної, і в даному випадку вона може потягнути дисциплінарну відповідальність. На неї може бути накладена дисциплінарна відповідальність у вигляді, наприклад, пониження або якоїсь догани, суворої догани, або позбавлення якихось там додаткових виплат тощо, ну це вже буде на розгляд роботодавця безпосередньо. Однак, ну крім того, за те, що вона бранилась нецензурними словами, вона може понести відповідальність, передбачену статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це хуліганство. Там передбачена відповідальність у вигляді дуже невеликого штрафу. Однак все одно неприємно, тим більше, якщо ти займаєшся дітьми і це тобі там в особисту справу Плюсів не зробить. Діти, залежно від віку свого, можуть нести відповідальність, однак вони звільняються від покарань через те, що вони не досягають певного віку, який може, може вважатись деліктоздатністю. Наприклад, за вчинення кримінального злочину діти можуть нести відповідальність лише, нести покарання лише з шістнадцяти років. До цього моменту вони не притягаються до відповідальності і звільняються від відповідальності. Вони, по-перше, повинні були, ну, могли зробити зауваження дітям. Вони могли, як, як я і казав, якимось чином пригрозити, що вони застосують певні санкції, передбачені от внутрішнім розпорядком, наприклад, виключення із учбового закладу, ну, щось таке, так? Можуть застосувати, якщо це передбачено їхніми внутрішніми документами, ці заходи у вигляді відсторонення від уроків або виключення з освітнього закладу. Я рекомендую звертатись до правоохоронних органів, викликати батьків та керівництва цього закладу може звернутися з заявою до органу опіки та піклування та підняти питання стосовно того, щоб батьків притягнули до відповідальності за неналежне виховання дітей, що є доволі дієвим в даному випадку, ну і дуже неприємним для батьків.
Загалом у будь-якому навчальному закладі, зокрема приватному, мають дотримуватись етичних норм і чинного законодавства. Ми будемо продовжувати стежити за розвитком цієї справи та інформувати про подальші події.